Інформаційного порталу золочів крапка нет. Сьогодні ми у Побужанах, де здійснюють нелегку волонтерську роботу три Марії. Як усе відбувається, ходімо дізнаємось.
Ну, моя волонтерська діяльність триває з чотирнадцятого року. Значить, всі ці роки я пекла, відправляла на схід. Ну, звичайно, пекла я вдома. А от від двадцять четвертого лютого, коли наступила війна, я як загарбник став лапою на нашу землю, наробив нам всім біди. От ми вирішили з дівчатами десь з двадцять сьомого числа продовжити свою справу в такому вже більш, ну, збільшено. З нами тут було двадцять п'ять діток, ми с-, почали пекти, відправляти машини. У нас таке було, що сімдесят п'ять коробок ми відправляли за тиждень. Працювали дуже важко, без три місяці, без вихідних. Ну, спочатку люди до нас долучались, носили нам продукти, а потім, як кажуть, забулось, не відчулось і все. Ну, люди, які нам допомагають, напевно, є одні і ті ж, які можна полічити на пальцях. Ну, які нас розуміють і підтримують. Ну, праця наша важка, але ми її не відчуваємо, тому що ми робимо добру справу. Коли ми відправляємо на схід, і нам хлопці потім пишуть, що ми щиро вам вдячні, бо там ваша піца нам дуже смакує, ми її смачно топчемо, ми ваші випічки знаємо, ну нам десь приємно. Ну і отак наша робота триває. Діти зараз вже більш-менш приходять, бо хто на навчання, хто як. А ми от всі троє, ще двоє дівчаток до нас долучаються, сьогодні їх немає, які так, ну, що ми працюємо. Трошки люди випікають на домах, може, ну, п'ять сімей. Ну, хочу вам сказати, люди не відчувають війни. Можливо, пасивно трохи до того ставляться, ну, не знаю, може, в кожного своє. Ну, ми десь до того ставимось з відповідальністю. Коли не печемо, туди крутимо, е- тушкуємо, все, що можемо, квасимо огірки, щоб мати, ну, більше потім, як, щоб мати що передати, бо не дуже не знаємо, чи люди нам будуть допомагати надальше, чи ні. Ну, от така наша робота. Не знаємо, чи ми робимо добре, чи, чи не добре, тому що, розумієте, відгуки є різні. Ну, люди до того ставляться по-різному, а нам це приємно, ми любимо, це наша робота. І вважаємо, що зараз вона вкрай потрібна. Тому що хто як не ми.
А розкажіть, будь ласка, про меню. Що готуєте, випікаєте?
Ну, випікаємо різні печива.
Випікаємо медівники, рулети, булочки, піци, якщо маємо більше грошей, там нам хтось щось підкупить більше. Ну, випікаємо пряники медові. Ну, все випікаємо, що можемо. Все, що тільки можна. Залежить від фінансів, від продуктів. А печемо багато і різного. Односельчани долучаються, хто муки, хто цукру. Ну, є так, що мені навіть десь, може, і не стидно признатися, зарплату собі додому я не ношу, я її залишаю тут. Тому що багато чого треба підкупити, от і дівчата, ми всі долучаємося. Ну, є таке, що багато нам чого бракує. Ми складаємося і купляємо за свої кошти. Як не мали муки, завезли пшеницю, змололи і вже маємо муку. Ну, виходимо з ситуації, бо знаємо, що нам потрібно відправляти. І ми мусимо десь взяти, щоб щось наготувати. Не може таке бути, щоб до нас зателефонували хлопці і кажуть, ми їдемо там в Миколаїв чи ще кудись, а ми скажемо, що ми не маємо. У нас от минулого тижня була така дуже велика загрузка, тому що ми відправляли на п'ятдесят третій батальйон в п'ятницю, а в суботу відправляли на Миколаїв. Дві машини, ну, нам було дуже важко. Ми від ранку до темної ночі і... Ну, але ми передали все, що змогли.
Розкажіть, будь ласка, про роботу, яку здійснюєте зараз.
Ну, ми тушкуємо м'ясо куряче, це нам дало Ем Ха Пе. Така в нас є, що мають землі. І робимо такі тушонки, і баночки теж нам спонсорували.
Хочу побажати нашим захисникам здоров'я міцного, миру, щоб вони повернулися додому в свої домівки живими. Слава Україні і героям слава!